Я Софія Поліщук, учениця 3 класу Соболівської гімназії. Я починаю досліджувати життя рослин. У більшості рослин є такі частини: корінь, стебло, листки, квітка, з якої утворюється плід, а з нього насіння. За допомогою насіння більшість квіткових рослин розмножуються. Але є і інші способи, такі як розмноження живцем, корінням, глиною. Мій дослід полягає у спостереженні, як росте рослина. Мені відомо, що з насіння, яке потрапляє в ґрунт, виростає нова рослина. Але які умови треба для проростання? Сухе насіння може зберігатися довгий час. Щоб воно проросло, потрібне тепло, вода, повітря і світло. Мій дослід номер 1. Беру насіння гірчиці і руколи, розсипаю на спеціальний кокосовий коврик. Він досить пористий, щоб пропускати вологу і повітря. Накриваю прозорою кришечкою, щоб потрапляло світло. Завдяки кришечці всередині буде волога. Спочатку у рослини з'являється росток. Це коріння, саме завдяки корінню рослина буде споживати воду. Коли коріння сильне, то може прогодувати рослину. Рослина помітно реагує на полив. Як тільки води не вистачає, вона в'яла. Так як на вулиці холодно, рослини ростуть у класній кімнаті. Тому за вихідні дні, коли води не вистачило, рослина зав'яла. Я не засмутилася, бо завдання спостерігати за ростом і умовами, які необхідні. Завдяки такому результату я отримала досвід і зробила висновок: вода – основа всього живого. Дослід номер 2. Спосіб розмноження цибулини.
Я взяла дві посудини. Одну цибулину посадила у склянку з ґрунтом і здійснювала постійний полив. Інший занурила просто у воду. Мета досліду – значення ґрунту в розвитку рослини. У першій і другій рослинки коріння виросли у перші 2 доби. Тобто дві рослини мали змогу пити, але споживати поживні речовини тільки одна. Як для людини їжа, так і для рослини поживні речовини, які вона вбирає з ґрунту, мають велике значення. Вони дають рослину силу, міцність. Ця важча, зеленіша, а ця тонка і світло-зелена, хоч відео цього не передає. Для здорової рослини потрібна волога земля, світло та тепло. Якщо щось одне виключити, рослинка буде розвиватися або повільно, або гірше.